Глава 3. Вірне слово. Коли хто єпископства бажає, доброго діла бажає. Але єпископ повинен бути непорочним, однієї жінки чоловіком, тверезим, цнотливим, благоговійним, чесним, гостинним, здатним навчати, не п'яницею, не забіякою, не сварливим, не користолюбним, а тихим, миролюбним, не сріблолюбним, таким, що добре править домом своїм, дітей тримає у слухняності, з усякою чесністю. Бо хто не вміє управляти власним домом, чи буде той піклуватися про церкву Божу? Не повинен бути з новонавернених, щоб не загордився і не потрапив на осуд і в тенета диявола. Належить йому також мати добре свідчення від зовнішніх, щоб не потрапити на ганьблення і в сіті неприязні диявольські. Диякони також повинні бути чесними, недвомовними, неохочими до вина, некористолюбними, такими, що зберігають таїнство віри в чистій совісті. Таких треба спершу випробовувати, потім, якщо бездоганні, допускати до служіння. Так само і жінки їхні повинні бути чесними, необмовницями, тверезими, вірними в усьому. Диякон повинен бути чоловіком однієї жінки, таким, щоб добре правив дітьми і домом своїм, бо ті, що добре служать, готують собі вищий ступінь і велике дерзновення у вірі в Христа Ісуса. Це пишу тобі, сподіваючись незабаром прийти до тебе, щоб, коли забарюсь, ти знав, як слід поводитись у домі Божому, яким є церква Бога живого, стовп і утвердження істини. І, безперечно, велика благочестя тайна. Бог явився у плоті, виправдав себе у духові, показав себе ангелам, проповіданий у народах, прийнятий вірою в світі, вознісся у славі.